Сьогодні нам треба звести до тригонометричної функції гострого кута. Ну, давайте що зробимо. Давайте працювати. Косинус дві тисячі дев'яти градусів. Значить, це треба що зробити? Ми знаємо, що період у косинуса і синуса це два пі або триста шістдесят градусів. Це триста шістдесят помножити на скількись і плюс кількість. Ну, я дві тисячі дев'ять ділю на триста шістдесят. Це буде, оскільки я можу взяти, ну, по дев'ять спробую нуль, шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, п'ять, три, дев'ять, двадцять сім, двадцять сім плюс п'ять. Ну, перебор, бор, явно, що перебор. Так. п'ять, якщо я візьму, п'ять у триста, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот плюс шість, плюс триста, тисяча вісімсот. п'ять, ну, давайте шість спробую. нуль, шість у шість, тридцять шість, три, вісімнадцять, перебор, п'ять, все-таки п'ять треба брати. Все-таки п'ять беру. То буде нуль, шість у п'ять, тридцять, три, п'ятнадцять, вісімнадцять, тисяча вісімсот. Віднімаю дев'ять, нуль, два, двісті дев'ять. Тобто це буде в нас що? Косинус триста шістдесят помножити на п'ять плюс двісті дев'ять. Це буде дорівнювати косинусу двохсот дев'яти градусів. Так, зараз. Косинусу двохсот дев'яти градусів. Косинусу двохсот дев'яти градусів. Або це в свою чергу косинус, ну, сто вісімдесят плюс скільки? двадцять дев'ять. Або дорівнює косинус двадцять дев'ять, тільки давайте дивитись знак. сто вісімдесят плюс двадцять дев'ять це третя четверть, знак мінус. Знак мінус третя четверті. Тобто косинус дві тисячі дев'яти градусів це мінус косинус двадцяти дев'яти градусів. І давайте зробимо те саме для синус триста вісімдесят дев'ять пі на вісімнадцять. Це буде дорівнюватиме синус. Знов таки е, пі на вісімнадцять, треба подумати, скільки це по два пі тут вміщається. Тобто тридцять шість пі на вісімнадцять, скільки тут буде таких? Значить, я ділю триста вісімдесят дев'ять на тридцять шість. На тридцять шість. один, тридцять шість, двадцять дев'ять. Тобто буде от так, буде тридцять шість пі на вісімнадцять, тобто два пі плюс скільки? тридцять шість пі на вісімнадцять плюс е, триста вісімдесят, так, що я написав, двадцять дев'ять виходить, виходить тридцять шість, так, пі на вісімнадцять.
Так, триста вісімдесят дев'ять. Ну, тут іще ж нулик. Так. Оскільки залишається у нас тридцять вісім, двадцять, двадцять дев'ять на тридцять шість, десять. Виходить десять таких. Тобто я пишу, що е, в мене виходить тридцять шість пі на вісімнадцять помножити на десять. Ось. Плюс триста шістдесят, двадцять дев'ять залишається. двадцять дев'ять пі на вісімнадцять залишається. Давайте перевіримо. Значить, тут виходить у нас десять триста шістдесят. Так, триста шістдесят. Якщо ми віднімемо потім триста шістдесят, дев'ять, двадцять дев'ять. Так. Значить, тридцять шість пі на вісімнадцять це два пі на десять, дорівнює двадцять, так, триста шістдесят, триста вісімдесят дев'ять. Дорівнює. Враховуючи період синуса, це буде синус двадцять дев'ять пі на вісімнадцять. Або це буде синус пі плюс пі на вісімнадцять. Е, так, зараз. двадцять дев'ять пі на вісімнадцять, це що? Як це можна записати? Як вісімнадцять пі на вісімнадцять, тобто пі плюс одинадцять пі на вісімнадцять. Так? Ще раз рахуємо. вісімнадцять плюс вісімнадцять, вісімнадцять пі на вісімнадцять плюс одинадцять пі на вісімнадцять, двадцять дев'ять пі на вісімнадцять. Це буде дорівнюватиме синус одинадцять пі на вісімнадцять. Знак, яка це четверть? Третя, знак мінус. Ну, давайте подумаємо, це гострий кут чи не гострий кут? одинадцять пі на вісімнадцять. Е, пі на, так, пі на радіан це сто вісімдесят градусів, десять, да, не гострий кут. Тому одинадцять пі на вісімнадцять я ще можу звести до вигляду мінус, синус одинадцять пі на вісімнадцять, як вісімнадцять пі на вісімнадцять, це пі, мінус сім пі на вісімнадцять. Так? І це буде в нас дорівнюватиме мінус пі мінус альфа, тобто синус сім пі на вісімнадцять. Давайте подумаємо, яка це четверть. Синус пі мінус альфа, пі мінус альфа, друга четверть, синус додатній. То мінус сім пі на вісімнадцять виходить. Оце спробуйте розберіться. В основному, в основному я використав формули зведення та що ще крім формули зведення? Періодичність період синуса два пі або триста шістдесят градусів. Тангенса котангенса я не використовував в даних вправах, це сто вісімдесят градусів або пі.